Дівчата, здається, я знайшла скарб, адже інакше цю процедуру я просто не можу назвати. Почнемо спочатку. Сьогодні я відвідала центр лазерної епіляції та косметології «Лазерхауз». Величезним плюсом для мене є те, що він знаходиться всього в десяти хвилинах ходьби від мого дому. Мережа центрів «Лазерхауз» і так має величезний спектр послуг, а зараз ще з'явилися нові процедури для корекції тіла, одна з яких – ендосфера, яку я й відвідала. При вході мене зустріла спеціаліст центру, запропонувала напої та запросила в кабінет. І оскільки я тут була вперше, познайомила мене з процедурами, які роблять в центрі лазерної епіляції та косметології «Лазерхауз», і особливо детально розповіла про ендосферу. Ендосферу можна робити на все тіло, верхню або нижню частину. Я для себе обрала на все тіло, щоб максимально відчути ефект. Сама процедура направлена на боротьбу з набряками та целюлітом, розганяє кровообіг та попереджує застій лімфи. І, як на мене, це саме те, що потрібно влітку. Процедура ендосфера безболісна і доволі приємна, по відчуттях як розслабляючий масаж. Плюс спеціаліст підбирає силу та тиск, з якими проходить процедура, завдяки чому відчувається максимально індивідуальний підхід. З процедури я вийшла дуже задоволена, адже окрім релаксу отримала ще й мінус три сантиметри набряків в талії. Тож, дівчата, раджу вам не втрачати час і записуватись вже.